Ніхто не бачить світ так, як бачать його митці.
Цитата з виступів Тівібоя.
Ні. Це слова нашого наступного героя. Художник Володимир Балибердін створює дивовижні витвори мистецтва з незвичайних матеріалів. Як каже він сам, що є, з того й робимо. А чого у нас зараз досталь?
Ну, відстріляних гільз та снарядів. Саме з них майстер створив колекцію «Пам'ять серця». Це те, чого дійсно не забудеш. Я кажу і про події цього року, і про шедеври Балибердіна.
Час прийшов, коли робиш те, що хочеться робити, і ніколи не знаєш, що буде далі. Тому що якийсь матеріал є, якогось нема. Так сталося, що з того, що є, робиш те, що можеш.
Володимир Балибердін добре знаний у мистецьких колах. Його роботи зберігаються в Музеї історичних коштовностей України та приватних колекціях. Він виготовляє ювелірні прикраси, працює з металом і перламутром, створює скульптури та арт-об'єкти з лози. Авторські вироби митця багатогранні, сильні духом й енергією, вони ніби воскресають і стають символами та оберегами.
Дійсно, вводив український орнамент, ювелірні прикраси. Це моє надбання таке. Це зуб кашалота, а це бивень моржа. Оце якраз ті матеріали, з яких я працював, в тому числі. І все інше теж.
Коли почалась повномасштабна війна, Володимир Балибердін разом із дружиною, знаною мисткинею Галиною Дюговською, залишилися вдома і продовжували працювати у творчій майстерні. Художник вирішив завершити роботи, які вже розпочав, аж якось почув, що з уламків ворожих літаків виготовляють сувенірні брелоки. Тоді подумав, чому би й собі не спробувати та зробити щось цікаве з бойових гільз.
До мене прийшли за глиною. А глина навіщо? Бронежилети випробовувати. Ну, беріть глину. А далі сказав, що принесіть гільзи. Принесли. І почав робити е, з гільз прикраси.
Будь-яку гільзу, велику чи маленьку, митець розрізає, розплющує метал, тонує, шліфує, прикрашає камінням. І народжується справжня ювелірна прикраса. Кожна з робіт унікальна, має свій характер, відблиск та форму. Більшість із них – це кулони. Художник назвав серію виробів «Пам'ять серця», адже вони про нашу історію. Зараз вироби ювеліра роз'їхалися по всьому світі.
От зараз віддав на аукціон три роботи в Японію поїхали, три роботи в Латвію, в Мілані були роботи. І це віддається на З С У.
якісь кошти.
Перед повномасштабною війною Володимир хотів створити щось особливе. Проте готовий виріб був не такий яскравий, як ескіз на папері. Певні творчі роботи можуть супроводжуватися легендою, видуманою художником чи мистецтвознавцем, а іноді це реальні факти та події. Як приклад, виріб, що символізує зруйнований російськими окупантами будинок у Бородянці.
Це гільза від великого снаряду. От такий був снаряд, мені її подарували, латунна гільза. Я розрізав і роблю роботу під враженням того, що просто племінниця в Бородянці. І сусідське помешкання впало п'ятсот кілограм. Бомба, яма була вісім метрів. Це просто повезло, вони спустилися в підвал і це бахнуло на початку. Перша бомбардировка Бородянки. А ми побачилися вже після того, як звільнили Бородянку.
Так, як розуміють світ художники, не розуміє ніхто, каже Володимир Балибердін. Вони відчувають поверхню, колір і фактуру. Свого часу його захоплення металом розпочалось з однієї чеканки, яку він побачив. Зараз чоловік майстерно володіє багатьма техніками, очолює секцію декоративно-прикладного мистецтва, є куратором та учасником багатьох виставок і проєктів. Крила птахів, степова квітка, масивна ліра, відлуння смаку, мінливість часу та інші його скульптури зачаровують своєю силою і глибиною. У планах митця завершити особливу роботу «Відчай янголів» та створювати нові цікаві композиції.